Зараз у нас блок визнання, визнання нових супервайзерів. І як ви чули, Олексій Ємельянов, наш генеральний директор, сказав, що за перше півріччя 2025 року в нас з'явилося аж 75 нових супервайзерів. Тож давайте один одному поаплодуємо. І зараз я їх назову, а ви будете аплодувати. Антощак Наталія, Баланчук Юлія, Білецька Лариса, Брагінець Лілія, Будейчук Тетяна, Великоїван Владислав, Гончаренко Ірина, Груздова Олена, Груздова Олена, ці дві жінки. Гучніше аплодуйте, тому що в вашій команді скоро з'являться нові супервайзери. Гунько Павло, Гурай Вікторія, Гуральник Олена, Гушовата Оксана, Добровська Тетяна, Домбровський Леонід. Бачите, цілі родини розвивають бізнес Forever. Єревані Єлизавета, Забейда Зінаїда, Зогоруйко Наталія, Захарова Людмила, Ісаченко Євген, Кідибець Анжела, Коваль Іванна, Коробка Наталія, Кривчун Ірина, Кучерук Наталія, Ларін Артем, Лященко Лариса, Мельник Борис, Мельник Людмила, Мельник Руслан, ціла родина Мельник, Милиця Константин, Молнар Вікторія, Мосюра Вікторія, Мотичка Олександр, Мотрончик Юлія, Нижник Тетяна, Носик Маргарита, Олійник Олена, Ормаш Іболя, Пігарєва Лариса, Пологі Еріка, Приходько Тетяна, Прокопчук Вікторія, Прокопченко Вікторія, Прокопченко Ольга, Процик Тетяна, Репкіна Тетяна, Ріжко Наталія, Санта Рената, Сілая Наталія, Сігнаєвська Ніна, Слинько Василь, Слободянюк Ольга, Соломон Людмила, Стемківська Ольга, Стемківський Сергій, Стефанович Наталя, Сюч Крістіан, Терещенко Юлія, Тимошенко Олена, Товстенко Катерина, неймовірно, Панта Світлана, Фарсян Юлія, Федюн Світлана, Ференцик Мар'яна, Харкевич Інна, Хрипко Марина, Христенко Володимир, Христенко Людмила, Чернова Тетяна, Чекаліна Юлія, Чумак Валентина, Чумак Олександр, Шевченка Олександра, Шевченка Ольга, Якименко Максим. Неймовірно, люди, ви подивіться, скільки нових супервайзерів! І це все ви зробили для розвитку компанії Forever в Україні. І далі буде множиться і розвивається наша компанія. Адже в нас є ціль плюс 35% до кінця року, і ми це зробимо разом! А зараз за перше півріччя 2025 року по товарообігу ми визнаємо топ найкращих супервайзерів, які зробили найбільшу кількість кредитних коробок. Так що я запрошую на цю сцену супервайзера Лілія Брагінець, топ номер 3. Вітаємо! Вітаємо вас, Лілія. Скажіть, будь ласка, хто ви за фахом?
За фахом я товарознавець, але працюю зараз бухгалтером.
А чому приєдналися у компанію Forever?
Бо це велика родина, бо це неймовірна продукція і неймовірні люди, які оточують мене, оточують нас усіх. І коли я прийшла до компанії, це дійсно була, ну, якась сила, якесь, ну, сяйво чогось іншого, чого в мене, мабуть, до цього не було.
Так горять ваші очі, то це, напевно, правда. А що вам тут подобається?
Продукція подобається, подобається оточення, подобаються люди, подобаються ці наші набори, подобається наше відношення нашого керівництва, наших спонсорів до нас, наших людей, ну, які оточують мене. І ну, я дуже щаслива розказувати людям про те, як це відбувається. Ну, поки що не всі чують, хтось приєднується, хтось ще роздумує, але я думаю, що вони всі будуть з нами.
Це неймовірно. І останнє питання. Які у вас плани на майбутнє з компанією Forever? Може, є якісь?
На майбутнє рухатися далі. Дуже хочеться виконати умови і стати уже асистентом менеджера, і вийти на рівень менеджера. Хочеться, щоб в моїй команді зросло як можна може більше супервайзерів, які ну, почнуть змінювати своє життя. І коли у мене вийшло дві дівчинки на супервайзера, знаєте, таке відчуття, що ти вроді нічого такого великого не зробив, але ну, відчуття того, що хтось вийшов на вищий рівень, отримав якісь нагороди, це, ну, більше, чим ти сам щось зробив. І я хочу, щоб таких людей було більше.
Аплодуємо цій людині.
Ще раз вітаємо. Наступний топ номер 2 супервайзер за півріччя товарообіг – це Наталія Сілая. Наталія, прошу. Вітаємо, Наталія. Це неймовірно. Розкажіть, будь ласка, хто ви за фахом?
Всім привіт! Я просто не очікувала, чесно.
За фахом ви хто?
У мене два фаха. За першим фахом я бухгалтер-аудитор, друга вже осознана моя спеціальність – це... Громче. Є. Друга вже осознана моя спеціальність – це реабілітація. Я масажист-реабілітолог. Вибрала собі направлення, працюю не зі всіма людьми. Моє направлення – це жінки, я їх обожнюю, обожнюю робити їх красивими, щасливими, надихаю їх. І саме завдяки продукції Forever вони в мене стають ще гарнішими, здоровішими. Я просто так вдячна Всесвіту за те, що я з вами.
Що ти тут? Так, аплодисменти. Аплодуємо. І скажіть, будь ласка, що тут подобається вам і які твої плани на майбутнє з Forever?
Хочу менеджера. Прямо вже сплю і бачу, чесно, щоб мене вітали, ну, хоча б в Турції. Прям відчуваю це, притягую. Все подобається, продукція подобається перш за все, тому що взагалі я прийшла не на бізнес, в мене все якби з цим було добре по своїй діяльності, я прийшла на здоров'я. І завдяки Forever я змінилася, мінус 10 кіло, тепер я допомагаю дівчатам скидувати вагу. Подобається все. І я, і моя родина, і мій син, ми користуємося Forever, всім рекомендуємо і просто вдячні, вдячні Всесвіту. Головне – відкрити серце. Я це кажу завжди і буду казати і в Турції те ж саме. Коли ми відкриваємо серце, а не зашторені своїми якимись гординями, его і так далі, все вийде. Вперед до менеджера!
Вперед до менеджера, супервайзери! Вітаємо, Наталя! Вітаємо! І зараз у нас топ номер 1 супервайзерів по товарообігу за півріччя – це Юлія Фарсян.
Вітаю, вітаю тебе. Розкажи про себе, хто ти за фахом, чому приєдналася до Forever.
Всем здравствуйте. Я по образованию ландшафтный дизайнер, но уже больше 13 лет занимаюсь бьюти-индустрией. У меня своя студия ногтевая, в ней работают два мастера и администратор. Почему я пришла в сетевой? Потому что я хочу больше свободы. Я пошла <laughs> строить свой бизнес, думала, там будет больше времени, оказывается, его там вообще нет на жизнь. Я хочу, у меня есть семья, есть ребенок, я хочу больше с ними проводить время, а знаю, что в сетевом это возможно. И плюс, естественно, что-то тут неполадочки.
Ближе, ближе, ближе просто.
Хорошо. И, естественно, это продукт, потому что лучше продукта я еще не встречала.
Тобто тобі подобається продукт, а що ще тобі подобається тут Forever?
А что еще? Естественно, Сергей, я ж на вас и пришла. <laughs> Что мне нравится? Мне нравится, что здесь Forever это действительно как семья. Я когда первый раз пришла в марте, приехала в Киев, я такая думаю, ну посмотрю, что они вообще тут все делают. Но когда я увидела эту атмосферу, как все друг к другу относятся, что вы не считаете друг друга конкурентами, мы не считаем, мы все как одна большая семья. Каждый делится своим опытом, как он достигает успехов. Ну, это просто вау. Я еще такого не видела, потому что, я думаю, как и многие, тоже пробовали уже какие-то сетевые компании. И действительно такого я еще не видела, поэтому я здесь и буду оставаться тут. <laughs>
Супер! А які твої плани на майбутнє? Спонсор, напевно, хоче дізнатися.
Он и так знает. <laughs> Я хочу стать менеджером. Здесь сидит девочка моя, я тоже хочу также, чтобы она была менеджером. Мы идем к этой цели. Да и не только менеджерами, кто там выше, идем все вперед. И самое главное, нужно быть обучаемыми и нужно слушать своих спонсоров. Не делать так, как вам хочется и так, как вы желаете, а нужно делать ровно то, что говорит вам спонсор.
Тож вітаємо Юлію, топ номер 1 по товарообігу. Зустрічайте, будь ласка. Наступна сходинка після рівня супервайзера – це рівень асистента менеджера. Тож ми будемо вітати нових асистентів менеджера. Аплодуємо! Ачкуріна Олена, Гординська Наталія, Герай Федір, Комишан Жанета, Литвиненко Анастасія, Мельник Борис, Мозгова Альона, Христенка Олександр, Шиткови Любов та Ігор. Аплодуємо! І так, також ми маємо топ номер 1 по товарообігу асистента менеджера і запрошуємо Любов Шитикову. Будь ласка. Гучніше!
Вітаємо. Скажіть, будь ласка, хто ви за фахом?
Меня зовут Шичко Любовь, я сама биолог, эколог, валеолог, нутрициолог.
Звідки ви приїхали?
Кременчуг.
Аплодисменти. Чому ви приєдналися до компанії Forever?
Ребятки, мне в этот проект притянул мой муж. У всех нормальные семьи, обычно жена сортует, муж подгоняет, да, у нас совсем все наоборот. Он знал, что у него жена умная, красивая, но <laughs> много выпендривается. И он не мог найти этот подход, и вот они со спонсором меня долго обрабатывали, долго, больше полгода. Я говорила нет. И как-то такой момент искала в интернете негативные, ну, отзывы, чтобы сказать ему, что иди ты со своей компанией, да, не приставай. Вот. И когда начала изучать, как этот продукт работает, меня включили именно врачи, я была в шоке, думаю, ну как это, я тут такая умная и вся больная, я думаю, так, ну надо себе дать шанс. И когда я с этим делом разобралась, я поняла, что меня отсюда и палка не выгонишь. Все, сцена — это мое. Так что я люблю людей, действительно, я говорю, это, ну, это проект для людей. Так и есть.
Тож ви отримуєте визнання сьогодні.
Дякуємо.
Які у вас плани на майбутнє з компанією Forever?
Какие планы, ребята? Это возможность дать другим людям. Вот просто кого-то нужно, как и меня, притянуть за шкирку, кому-то нужно дать волшебный пинок и несколько раз, как я говорю, да. Меня по жизни называют мама Люба, да. Но я понимаю, что можно так деток своих залюбить, да, а мы говорим, то есть и надо жалеть. Я сейчас вижу свои ошибки, я много там людей ну, как бы залюбила, и что они просто сидят, как говорится, даже, ну, и даже <laughs> ничего не развивается. Но сейчас понимаю, что нужно трошки быть пожестче и давать несколько вот как мне давали пинка, я буду им давать. Ну, мягко, как сказать, да. Я хочу, чтобы за мной шли люди и, ну, равнялись мы на лучших людей. Здесь самые лучшие люди. Действительно, я каждое утро встаю и говорю: боже, я не знаю, что я в этой жизни сделала для такого хорошего, что мне показал вот эту возможность и открыл мне глаза и сердце. Вот, ребята, откройте свои глаза и сердце.
Тож менеджер буде?
Да, 100%.
Вітаємо!